Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тридцяте квітня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні ввечері буду обробляти сливи у своєму садочкові від шкідників та хвороб. Фаза розвитку сливи після цвітіння. Гарно слива відцвіла. Був у нас приморозок, але все рівно видно, що зав'язалась. Є зав'язь. Такий стан розвитку. <clears throat> Де-не-де ще поодиноко не опала пелюстка, а так вся пелюстка вже опала. Листочки чистенькі, <clears throat> гарно розвиваються. Від хвороб буду використовувати препарат Хорус <clears throat> три грами на десять літрів води, моніліоз, кокомікоз від цих хвороб, від шкідників препарат Енжіо. Зараз пильщики, товстоніжка сливова. Це системний препарат, який гарно спрацює. Буду також замість прилипача додавати такий адювант п'ять грам на десять літрів води, Енжіо три і шість на десять літрів води. І антистресовий препарат такий двадцять міліграм на десять літрів води. Був мороз, ну наче все нормально, але буду додавати. Горіхи в мене примерзли, листки чорні, у сусідів картошка померзла, в кого вилізла, в кого накрита агроволокном, також примерзла, горох померз. Ну, дерева наче пережили трохи такі, крім горіха. Всі ці препарати на десять літрів води, в один оприскувач, одна бакова суміш.
Я нікому не рекомендую обробляти такими препаратами в такий час, як обробляю я. Я просто ділюся з вами інформацією, чим і коли обробляю дерева в своєму садочку і я. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Можете звернути увагу на дерева. Вже майже травень, останній день квітня. Який вигляд мають, оброблені бордоською рідиною. До цього часу мають блакитний відтінок.